Вітаю вас! Це InnelkaFetrbook і моя велика нова книжечка. Вона вийшла більше навіть, ніж я очікувала. Я думала, буде сантиметрів 10, але тут всі 14. І це всього 8 сторінок. Ну, показую вам детальніше, а ви поки підписуйтесь та ставте вподобайки. І за коментарі теж окремо дякую. Обкладинка, яку я вже робила, якщо ви дивились відео на моєму каналі, бо подивіться, я таку вже робила і замовниця захотіла те ж саме. Уж дуже їй цей динозаврик став до вподоби. Тут дуже насичена велика деталями книжечка. Перша сторіночка – це у нас рибалка. Я зробила вперше такий кораблик, в який ми можемо посадити песика-морячка. Садимо, це перетяжечка така імпровізована. І морські жителі. Тут морська зірочка, рибка, краб, черепашка та скат. Їх може дитинка ловити на магнітну рибалку. Приєднали і зловили. Книжечка також, вони різнокольорові, ці мешканці, ми можемо з дитинкою вчити вже починати кольори, розказувати, де вони живуть, що вони їдять, як вони між собою взаємодіють, та згадати, що човник пливе. Наступна сторіночка тут котик та мишка. Котик споглядає з хащів, а де сховалася мишка. А мишка живе у своїй затишній нірці. У нірці є все для життя мишки, тут є ліжечко з простирадлом та подушечкою, камин є з чашечкою, де може попити чайку гаряченького, з'їсти сирок з пончиками та відпочити на диванчику. А також наш котик може завітати в гості і спробувати з'їсти все, що любить мишка. Або ж ні. Подивитися, поглядати на мишку. Наступна сторінка – ферма. Таку ферму з такою кількістю тваринок я робила вперше. Це мій цапик, мій дебют. Я робила вже один раз, але це мені не дуже до вподоби. Корівка, цапик, свинка. Їх можна, звичайно, переміщувати по сторінці. Млин, дуже люблю робити такий млин. Дитинка буде крутити. І віконечко. Це я обожнюю, що я таке вигадала. Відкриваємо віконечко, дивимося, де сховалася курча, а де каченя. Дитинку можна запитати в неї, а вгадай, де каченя, де курча. Відкриваємо амбар. В амбарі в нас є конячка та ослик, о, віслюк, також баранчик. А тут курочка золота у нас несе яєчка, дві штучки. Також можемо яйця порахувати. Сторіночка, ну, дуже гарна. Мені дуже нравляться ці тваринки. Так, і йдемо далі.
Цю сторіночку я думала, як розмістити таку кількість тваринок на одній сторінці, і вигадала ось такі. Тут синельна така проволочка, відгинається дуже просто, загибається. Тут панда, вона незнімна рожевими квітками, а тут такий лінивець, він знімається, його можна назад посадити на гілочку. Є в нас мавпочка, мавпочку можна зняти ось зі шнурку. Папуга ховається, його можна за гілочку, можна ось сюди на листячко посадити. Є слоник, у слоника такий хобот. Також за кактусом у нас ховається зебра та жирафа. Є крокодил, який купається в річці, його можна розмістити так, можна засунути сюди. За деревом у нас сором'язливо сховався бегемот, леопард. А за горою піщаною у нас сидить цар Лев. Така сторіночка, я думаю, хлопчику, для кого робила книжечку, вона дуже сподобається. Наступний розворот – ліс. Ліс цікавий, я вже робила цих тваринок, тут є два види. На одній стороні такі з лапками, які рухаються. Тут у нас є ось 4 тваринки і автомобіль. Сучасні у нас тваринки, вони їдуть на автомобілі. Можна посадити сюди, і вони будуть кататися. Також ми можемо взяти наступного їжачка грибочки та посадити сюди, покласти у бампер. Так, ховається машинка за горами. Сонечко та хмарка знімні, можна їх міняти місцями за бажання, куди завгодно. Ну і розміщуємо теж тварину, куди хочеться. Також можемо подивитися неїстівні грибочки та їстівні. І божа корівка сидить. На цій сторінці у нас є зайчик, олень, білочка сидить на гілочці. Тут сова ховається та єнот. Також у нас є кнопочка з їжачком, а позаду сторіночки такі божі корівки. Їх можна заховати, переміщувати пальчиком і за дерево сховати тваринок наших. Багато деталей і різні види кріплення для того, щоб розвивалася дрібна моторика ручок у дитинки і квіточки. Останній розворот. І дуже мені подобається ця сторіночка, це пори року. Осінь. Ми змінюємо те, що на дереві та на землі. Це в нас осінь. Зараз покажу зиму. Тут у нас такі сніжинки та снігова баба. Потім у нас іде весна, з'являється листячко з'являється на дереві та квіточки.
Квіточка третя та на землі росте. Перші наші квіточка перша. І влітку ми вже маємо вишеньки, наприклад, або інші там фрукти, та сонях росте у нас така сторіночка. І наступна на вивчення кольорів. Розвиваємо і дрібну моторику, і вивчаємо кольори. Тут у нас є їжачок з листячком. Листячко знімається, розвиваємо дрібну моторику, хапальні навички, знімаємо, одягаємо. Тут маємо кольори різні, ось. Різні, різні, різні. І доповнення до них кольори ось яблучка, грушки та грибочка. У їжачка рухлива лапка та ці детальки на липучках. Така книжечка в мене вийшла, дуже велика. Я ще навіть не рахувала, скільки тут знімних деталей, але думаю, багато. Дякую вам за перегляд та до зустрічі!